Гостем Юрієм Богдановим, публіцистом і політологом. Пане Юрію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Дякую, що сьогодні вранці знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Отже, перше, мабуть, найлогічніше питання буде, якщо раніше Дональд Трамп уже заявляв, що він начебто прийняв рішення про передачу Україні ракет «Томагавк», то чи могли двоє лідерів держав домовлятися про деталі передачі цих ракет? Чи на такому рівні це не обговорюється, тим більше у приватній телефонній розмові?
Мені здається, що історія з ракетами «Томагавк» – це все ще ІПСО спрямоване проти Росії, тобто з метою психологічного тиску на росіян.
Угу.
Давайте будемо об'єктивні: для того, щоб створити інфраструктуру застосування цих ракет, потрібно ще багато місяців. Тобто, в будь-якому разі, якщо ми там говоримо про їх реальне застосування, якщо не трапиться якогось дива, а в таких речах дива зазвичай не трапляються, це, ну, все ж таки не казки, то відповідно це ще як мінімум півроку для того, щоб вони дійсно були застосовані на полі бою. Це перший і, мабуть, найважливіший пункт. Друге, це не змінює того, що ми спостерігаємо певне потеплішення між Україною і США, між, якщо бути точними, враховуючи специфіку політичного режиму Трампа, між Трампом і Зеленським, тому що його цікавлять виключно персональні відносини з лідерами. І це не може нас не тішити. Тому, в принципі, якщо навіть ми будемо продовжувати говорити про томагавки ще кілька місяців, а в той самий час наші американські партнери все ж таки передадуть нам додаткові засоби ППО чи ще будь-який інструмент, який дозволить нам більш ефективно захищатися проти Росії, в тому числі в питанні захисту від ракетних атак, в питанні захисту від інших способів росіян нас тиснути, це вже буде успіх. Але там не треба чекати, що завтра або там до Нового року у нас з'являться томагавки, тому що під них треба розгортати інфраструктуру, і це все одно займе доволі багато часу.
Угу.
Ну, але якщо брати стратегічно, навіть якщо трапиться якесь диво і війна раптом закінчиться протягом наступних півроку, і нас не буде томагавків до цього моменту, ну, в будь-якому разі вони нам знадобляться після війни як одна з гарантій нашої безпеки. Тому що ми бачимо, наскільки для Путіна насправді болючими питання ударів по його тилам. Це дійсно те, що Володимира Путіна серйозно хвилює.
Угу.
Мабуть, одне з небагатьох, тому що йому не чхати на втрати власних людей, тому що він сприймає їх як гарматне м'ясо. А ось економічні збитки, які можуть унеможливити для нього ведення війни, оце так, оце для нього болюче, і добре, що ми намацали цю його, ну, доволі очевидну вже вразливість.
Так, а раніше, якщо ми намацали вразливість Владимира Путіна, це добра ознака. А чи намацали ми, чи, так би мовити, зрозуміли больові точки Дональда Трампа? Чи вміємо ми тепер вести з ним правильну комунікацію для того, аби повсякчас схиляти його на український бік? Адже раніше часто в медіа обговорювали проблему Дональда Трампа, мовляв, він дуже любить лестощі, дуже любить сильних лідерів, хоче бути сильним, як інші лідери не зовсім демократичних держав, але все одно надзвичайно потужним. І от Путін йому весь час розказує, який він чудовий і прекрасний лідер, і дружина в нього така чудова. Чи знайшли ми ключики до Дональда Трампа, враховуючи, що все частіше американський лідер позитивно відгукується про Україну і про нашого президента, і от начебто ви самі вже зауважили, що є певне потепління у стосунках?
Я думаю, що, ну, по-перше, ми бачимо риторику Зеленського, який в кожному повідомленні буквально захвалює Дональда Трампа. Це з одного боку. З іншого боку, я думаю, тут набагато більше зіграло роль не те, що ми правильно себе поводимо, чи європейці правильно себе поводять, що теж правда, а те, що Володимир Путін повів себе доволі специфічно, тобто маючи на столі можливість товаришувати з Трампом і дійсно говорити з ним однією мовою, а для цього треба було лише піти на кілька поступок для Трампа. Путін обрав іншу стратегію, яка довела його до тої точки, де він зараз перебуває. А перебуває він зараз в моменті, коли відносини з Трампом на найнижчому рівні, коли ми серйозно обговорюємо томагавки, коли на столі нові санкції проти росіян. І це насправді, на мою думку, в першу чергу на те, що, ну, це дійсно провина, це помилка політична самого Володимира Путіна, який, вочевидь, переоцінив свою можливість водити Трампа за ніс. Тобто, як мінімум, на початку року, цього року, Трамп був готовий, ну, давайте будемо теж об'єктивні, здати Україну за мінімальні поступки, щоб товаришувати з другом Владимиром. А наразі ситуація геть змінилася, і про це й мови немає. Тому, в принципі, і я впевнений, що це досягнення в лапках самого Путіна, який дружбу Трампа фактично відкинув. І нащо він це зробив, враховуючи стан російської економіки, враховуючи, наскільки насправді в Росії вже поганенько з ресурсами, ну, для мене це незрозумілий крок. Ну, в принципі, ми знаємо, що на рівні стратегії Путін постійно робить серйозні помилки. В принципі, напад на Україну, власне, був однією з таких його стратегічних помилок, тому що результати, яких він досяг, і ціна, яку Росія заплатила, вони не співставні. І немає такого механізму, щоб Путін зміг компенсувати ту шкоду, яку він завдав авторитету і силі Росії, як він зможе компенсувати якимось будь-якими насправді успіхами в Україні. Тому що те, що Путін наразі здобув в цій війні, ніяким чином, ну, при всіх наших втратах не може компенсувати втрати авторитету і міці Росії, яка відбулася внаслідок цієї війни. Тому що одне з останніх, мабуть, цікавих історій – це те, що Росія не зуміла зібрати саміт лідерів арабських держав, який планувався Путіним ще з минулого року, тому що більшість керівників власне арабських держав, які давні зазвичай партнери ще Радянського Союзу, відмовилися в Росію приїжджати.
Угу. Угу.
Це, власне, один з очевидних, так би мовити, наслідків політики Путіна, тобто одна з очевидних результатів його, в принципі, виснаження Росії, яке він реалізував за часи війни з Україною. Ну і, безумовно, тут величезна заслуга і нашої держави, і наших збройних сил, і європейських партнерів, що такий результат, в принципі, досягнуто. Тобто Росія набагато слабша, ніж 4 роки тому, коли вона вирішила розпочати цю війну.
Та, але не слід забувати, що чим довше Російська Федерація буде стояти на колінах, тим довше їй з цих колін доведеться вставати. А це ж їхнє найголовніше, найпершочерговіше завдання – встати з колін, на яких вони так давно стоять. І чим довше вони там будуть знаходитися, тим простіше Владимиру Путіну буде повсякчас пояснювати, що от-от, от-от, і все швидше, і те, що економіка падає, це добре. І, в принципі, все у нас добре в країні, тому нічого такого не відбувається. Якось у них вдається в російській ось цій традиції політичній все викручувати так, що начебто вони так і хотіли, а це навпаки складається для нас найкращим чином. Пане Юрію, дякую, що ви знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру.
Дякую.
Дякую за цікаву змістовну розмову. Юрій Богданов, публіцист і політолог, був з нами на прямому зв'язку.